Вітаю всіх на моєму каналі. З вами воєнний історик Данило Цапкало. Сьогодні у нас 21 листопада 2023 року. Ми продовжуємо розмову про бої за Черкащину восени 43-го, навесні 44-го року. І сьогодні наша розмова торкнеться Черкаської наступальної операції, події, які трапилися в її рамках з 19 по 21 листопада 1943 року. Згідно журналу бойових дій 2-го Українського фронту, 19 листопада 43 року 52-га армія продовжувала бої за розширення плацдарму на правому березі Дніпра і володіла селами Єлизаветівка, Соснівка. Наступного дня, 20 листопада 43 року, 52-га армія вела бої за оволодіння селом Руська Поляна, містом Черкаси, відбивши за день 10 контратак противника силою до полку піхоти з 13 танками. До кінця дня бої велися на східній околиці села Лозівок, в селі Будище, на північній околиці села Руська Поляна, в Геронимівці, Соснівці, на залізничній гілці від Соснівки до річки Дніпро і біля цукрового заводу в місті Черкаси. Згідно наказу штабу фронту номер 20887 від 20 листопада 43 року, зі складу 4-ї гвардійської армії до складу 52-ї армії надходила 62-га гвардійська стрілецька дивізія, яка мала зі станції Кобеляки прибути в місто Золотоноша і провести тут доукомплектування. У цей же день літаками 5-ї повітряної армії було здійснено потужний авіаналіт на залізничну станцію Сміла. Було знищено залізничний ешелон гітлерівців у кількості 35 вагонів, знищено 14 танків і 86 машин противника. 21 листопада 43 року сили 52-ї армії вели запеклі бої за оволодіння містом Черкаси. До кінця дня 373-й стрілецькій дивізії вдалося одним полком оволодіти цукровим заводом. Інший полк цієї дивізії вів бій поблизу цегляного заводу. В районі шкіряного заводу тривала сутичка за участю сил 254-ї стрілецької дивізії. Загалом протягом дня було відбито 6 контратак противника силою до батальйону піхоти 4 танками. Серед інших важливих подій цього дня, на підставі фронтового наказу номер 20888 від 20 листопада 43 року зі складу 4-ї гвардійської армії до складу 52-ї армії було передано 7-му гвардійську повітряно-десантну дивізію. Вона перебувала на марші в район села Чапаєвка. У той же час 62-га гвардійська дивізія рухалася на станцію Золотоноша.